Організація прикорму, стільчик і прибори. Стільчик має бути стійкий і обладнаний пасками безпеки. Пасок безпеки може бути п'ятиточковий, тоді стільчик має бути обладнаний підніжкою. Якщо трьохточковий, підніжки не має бути, ризик упасти. Не тісний, легко миється і міцний. Є сенс обирати стільчик, коли дитина вже сидить або намагається. Безпосередньо перед початком прикорму влаштувати тест-драйв, щоб потім не виявилося, що він затісний або, навпаки, заширокий. Прибори. Як завжди, на першому місці безпека. Прибори мають бути зроблені з безпечних матеріалів. Пластик можна, але той, що витримує високі температури. Це саме стосується фарби або лаку, якщо прибори лаковані. Не містити дрібних деталей, які можуть легко зламатись, бути гладкими та цілими. Зручно використовувати тарілку на декілька секцій для формування ТЗХ. Столові прибори мають бути зручними, щоб дитина могла їх міцно тримати. Ручка ложки повинна бути довжиною десь 10-12 см, не пласка, округла чи гафрована. За рахунок цього дитині зручно її тримати. Пласкі ручки, як у чайних ложок, дитина не вміє правильно тримати і тому не в змозі навіть донести її до рота. Голівка ложки повинна бути малою та по максимально плоскою. Тому якщо брати з товстою голівкою, як популярні силіконові, то вона займає весь рот дитини. При малій кількості пюре дитина відчуває саме ложку, а не пюре. Є тренувальні прибори для зовсім маленьких зі стопорами захисту або маленькі з дуже великими ручками, вони розміром з дитячий кулачок. Але то більше для знайомства, бо фізично дитина ще не зможе ними їсти абсолютно самостійно. Ближче до 8-10 місяців дитині пропонують дитячі прибори зі зручною ручкою, але з металевими голівками. В дитини вже краща координація і завдяки звиканню до металевих голівок після року дитина зможе перейти на прибори аналогічні дорослим, вони є повністю металеві, але трішки коротші.